Відео демонстрації та можливостей колони від компанії AquaGradus Альфа Універсал Флейта 3 дюйми. Як зробити на ній першу та другу перегонку? Колона максимально універсальна, вона має два вузли відбору як по рідині, так і по пару. І тому, що при першої, що при другої перегонки можливо відбирати як спирт-сирець, так тіло, що на тому вузлі, що на тому. Як відбирати спирт-сирець на вузлі відбору по рідині? Перше, ми заливаємо брагу, яка в нас є. В моєму випадку це пшенична брага на кодзі. Я заливаю і вмикаю нагрів. У мене потужність тену 4,5 кВт. Вмикаємо на максимальну потужність та очікуємо, коли у нас буде прогріта колона. При цьому вузол відбору по пару я повністю перекрию, я не буду їм використовуватися, тобто зараз в мене буде відбір спирту сирцю на вузлі відбору по рідині. А вузол відбору по рідині я одразу відкриваю на повну, тобто він повністю відкритий. Також на першу перегонку мідні ковпачки не обов'язково встановлювати. В нас рівні пусті, вони працюють як просто труба, тобто вони не працюють. У нас пар буде проходити, конденсуватися повністю в основному охолоджувачі. Вся флегма буде звертатись і через вузол відбору по рідини вертатись в якості спиртосирцю. Які налаштування в процесі? Перше налаштування – це охолодження. Ми підбираємо таким чином, щоб у нас верхня частина основного охолоджувача була завжди прохолодною, щоб не було втрати спирту. А потужністю нагріва ми встановлюємо таким чином, щоб носик відбору, тобто до охолоджувача, він не максимально потужний. Ми встановлюємо таким чином, щоб у нас температура виходу спиртосирцю була на рівні не більш ніж 35, максимум 40 градусів, щоб не було паровитворювання. Коли колона почне прогріватись, ми додаємо охолодження і налаштовуємо як кількість охолодження та кількість потужності нагріву. Відбираємо спиртсирець до 100 градусів ємності або 0 градусів струї. В такому вигляді на вузлі відбору по пару спиртсирець не відбирається. Чому? Тому що особливість роботи вузла відбору по пару в тому, що при досягненні спиртовозності ниже 40 струї пар перестає проходити сквозь кран і до охолоджувач, і перегонка встає. Тому наступний варіант перегонки на вузлі відбору по пару ми покажемо окремо. Все, колона прогрілась, почався возврат флегми. Ми контролюємо верхню частину охолоджувача, вона не повинна бути теплою, щоб не було втрат спирту. І ждемо, коли в нас почнеться все. Почався відбір спирту сирцю. На цей час він прохолодний, тому будемо відбирати на максимальній потужності, але замірюємо швидкість відбору, яка ж у нас при 4,5 кВт. Замірюємо 100 мл. Почали.
Так, є 100 мл. Якщо я правильно розрахував, то десь 8 літрів у годину. Така швидкість. Це нормальна швидкість для 4,5 кВт. Носик повністю холодний. Все, так ми переганяємо до 100 градусів у ємності. Другий варіант – це відбір на вузлі відбору по пару. В даному випадку треба колону трохи переробити. Щоб відібрати спирт-сирець на вузлі відбору по пару, нам не потрібен охолоджувач основний. Ми його просто знімемо і зробимо з колони прямоточний дистилятор. Для цього нам потрібно повністю відкрити кран відбору по пару. У нас пар буде проходити повністю через основний потужний кожухотрубний охолоджувач. Нам треба закрити верхню частину. У нас є верхній вузол зв'язку з атмосферою. Можна якимись підручними засобами, наприклад, часткою трубки силіконової закрити та чимось переломити, або встановити заглушку на 3 дюйми, вона є і придбається окремо. В мене зараз не оказалось, я встановлю заглушку з перехідом 3 на 2. Або можете нічого не придбати, а закрити носик зв'язку з атмосферою, повністю перекрити, щоб не було відкрите, і також його встановити сюди. Треба бути максимально уважним, тому що як тільки ви встановлюєте заглушку, ви повністю закриваєте кран, тракт, і якщо у вас буде закритий цей кран, то буде бабах, тому що парам нікуди вийти. В даній ємності немає клапану безпеки, вирве або термометра, або прокладку. Тому будьте в даному випадку дуже обережними. Перед тим, як встановити заглушку, обов'язково прослідкуйте кран, щоб був відкритий. Якщо ви в себе не впевнені, використовуйте метод відбору на рідині. Він безпечний. Вузол відбору по рідині вже не використовується, тому можете його або не встановлювати зовсім, він легко знімається, або повністю закройте кран і все, і відбирається тільки. Також охолодження. Охолодження можна подавати тільки на основний охолоджувач. Більше його нікуди не треба. У нас прямоточний дистилятор. Таким чином ми можемо робити будь-які прямоточні дистилятори однократною або двократною перегонкою. От прямоточний дистилятор. Налаштування ті ж самі. Ми контролюємо температуру носика, вона повинна бути прохолодною. Якщо вона гаряча, ми зменшуємо потужність або додаємо охолодження більше. Швидкість відбору буде дещо більше, тому що немає возврату флегми.
Швидкість буде прямо пропорціональна потужності нагріву. Кожен кіловат дає 2 літри годину. На даному вузлі також робиться перша перегонка стандартно до 100 градусів ємності або до 0 градусів строєння. Як зробити другу перегонку на даній колоні? Ми вже маємо від першої перегонки спирт-сирець, тому в залежності від того, який ми бажаємо отримати на виході продукт, ми заливаємо з міцністю від 25 до 40 градусів. Якщо ми будемо робити максимально ароматний напій на мінімальному укріпленні, бажано заливати спирт-сирець міцністю 25-27 градусів. Якщо нам потрібен укріплений чистий напій на більшій кількості рівнів ми робимо, то тоді може і 40 заливати. Оскільки колона є максимально універсальна, у нас присутні два вузли відбору, що по рідини, що по пару. В залежності від того, що ми бажаємо отримати, ми можемо відбирати що на вузлі відбору по рідині, що на вузлі відбору по пару. Це робиться дуже просто. Якщо у нас вузол відбору по пару, то ми після того, як колона прогріється, ми налаштовуємо потужність таким чином, щоб в нас був барботаж на тарілках і зв'язок з атмосферою був прохолодний. Все, у нас іде возврат флегми і барботаж на тарілках. При цьому вузли відбору в нас повністю перекриті, колона працює сама на себе. Далі ми, в залежності від того, на який оберт ми відкриваємо той чи інший вузол, ми налаштовуємо швидкість відбору голів, відбираємо голови. Далі приоткриваємо той чи інший узіл і налаштовуємо швидкість відбіру тіла. Розрахунок голів і тіла ви можете знайти на нашому сайті, але на даній колоні бажано відбирати по органолептиці. А також на даній колоні другу перегонку можна комбінувати різні вузли відбору. Наприклад, на вузли відбору по пару краще відбирати голови, вони краще концентруються, і ми можемо переводити колону в прямоточний дистилятор і відбирати голову прямотоком, якщо це буде потрібно. А як ви знаєте, а хто не знає, то якісні дистиляти, щоб зробити якісний дистилят, саме головну фракцію треба відібрати прямотоком, щоб вийшли і головні, і переходні фракції. Тому ми можемо перевести колону в режим прямоточного дистилятору, тобто або убрати верхній охолоджувач, або не подавати на нього воду та закрити зв'язок з атмосферою. Тому тоді ми відкриваємо повністю кран по пару і потужністю налаштовуємо спочатку швидкість відбору голів, а потім переводимо колону вже роботу на ковпачках і налаштовуємо, як в даному випадку, вже з верхнім охолоджувачем. Або ми можемо голову відбирати на вузлі відбору по пару для концентрації, а далі перейти, наприклад, от, На вузол відбору по рідини. Тому, друзі, змінюючи, на якому вузлі ви працюєте, в якому режимі ви запускаєте колону та змінює кількість рівнів, ви можете робити напої від прямоточних дистилятів, такі як коньяки, як віскі для бочки. Ви можете робити дистиляти на міцності 85-87, які є максимально чистими при збереженні ароматиці. Ви можете робити дистиляти на міцності 90-92, які ще мають тонку ароматику, але вже достатньо чисті для білого пиття. А також ви можете, встановивши додаткову кількість рівнів, робити спирт або переганяти залишки голів та хвостів на спиртозності 95 та отримувати спирт для наливок, настойок та інших потреб.